Звичайно, ми не можемо з вами зменшувати значення телефону в нашому повсякденні, але є деякі правила етикету, які допоможуть нам використовувати телефон так, щоб це було і красиво, і комфортно, і правильно. Отже, перше, якщо ви чекаєте на якийсь терміновий дзвінок, обов'язково попередьте про це свого візаві. Правило номер два. Як тільки ви приходите до ресторану, до будь-якого закладу, обов'язково переключіть телефон в беззвучний режим. І третє. Ніколи не кладіть свій смартфон на стіл. Тільки у випадку, якщо ви очікуєте дуже-дуже термінову якусь новину, ви можете залишити, але попередньо попередив про це або своїх друзів, або свого партнера, або колегу по роботі. А місце для телефону, як ви вже знаєте, звичайно, в вашій сумочці.